Коли я ріс, коли я був маленький, я розумію, що це було дещо інше середовище, дещо інша атмосфера, але тоді кожен хлопчик прекрасно розумів, що найгірше, що з ним може статися в житті, це 117 стаття Кримінального кодексу Радянського Союзу тодішнього.
А вам проводили такі уроки?
Зґвалтування.
А вам проводили такі уроки?
Да, мені проводили на вулиці такі пояснення, да, бо ну, дуже багато людей в середовищі вони відбували покарання в місцях позбавлення волі. Да, тобто, і вони розповідали, да, чим подібні обвинувачення, да, і в ув'язненні закінчуються. І це прищеплювало певні уявлення про те, що можна робити, а що не можна робити. Хоча, безумовно, ну, в школах же радянських не було сексуального освіти. Але тим не менше, я все одно пам'ятаю, як у нас були ці там класні години, і тоді от якісь там резонансні статті, десь в газеті виходила якась ситуація, і я пам'ятаю, як ми там обговорювали, і нам все одно в такий спосіб прищеплювали якісь уявлення про те, що не варто це робити.
Так, і уроків сексуального виховання, так.
Це при тому, що середовище було достатньо криміногенним.
Що таке норма моралі?
Але повторюся, що все одно якби була чітка система табу, тобто які не можна